Вітаю YouTube канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на цей канал. А тут у нас е, є така рубрика, вона названа дуже нескромно, називається «Бібліотека Калниша», але це, ну, як ви бачите, у мене за спиною, е, це виправдана назва. Я трохи полюбляю книжки. І сьогодні ми поговоримо з вами про книгу. Я, направду, був доволі скептично налаштований до неї з самого початку, але тим не менш. Потім я зрозумів, що я був неправий з цього приводу. Це книга видавництва «Лабораторія». Вона називається «Ленін і Гітлер». Ось така. «Ленін і Гітлер. Дві іпостасі тоталітаризму». Написав її Лучано Пеллікані. Скоріш за все, це ім'я вам нічого не скаже. Мені так точно воно нічого не сказало. Але з'ясувалось, що це відомий в Італії. На жаль, він помер від ковіду в двадцятому році. Так ось відомий соціолог, відомий журналіст, політолог і, що важливо, він соціаліст. Він соціаліст, а, інтелектуал, зрозуміло. Не тому, що соціаліст, а тому, що інтелектуал. Е, прочитаю те, що на нього, про нього написали видавці. Лідер соціалістів Беттіно Краксі, найавторитетніший діяч італійської політики, обрав його радником з питань культури свого часу. У дві тисячі шостому році був кандидатом у Сенат Італії від партійної коаліції «Роза в кулаці», викладав в Урбінському і Неаполітанському університетах. Ленін і Гітлер. По-перше, в нашій традиції у нас ці два персонажа, вони якось не контактують. Ну, у нас, якщо ми протиставляємо, то Ленін і Ленін. <laughs> Ну, там не, не було такого опоненту, і ми його не бачили. А Гітлер завжди в контроверсія була а, Сталін. І е, одразу скажу, що ця книжка не про е, буденне життя е, Леніна і Гітлера. Хоча, наскільки я пам'ятаю, вони якийсь один період, чи то тиждень, чи то два, мешкали в одному містечку.
чи то в Німеччині, чи то в Швейцарії. І е, навіть вони мешкали в одному готелі, якщо я не помиляюсь. Е, чи бачились вони, чи не бачились, незрозуміло, а невідомо, не існує документальних підтверджень того, що вони взагалі між собою спілкувались, е, але, можливо, мене хтось поправить. Чому Ленін і Гітлер? І це питання ви, відповідь на нього ви знайдете, коли ви почнете е, читати. Тут, ну, по-перше, першим іде е, велике таке есе безпосередньо про, е, про Лучано Пеллікані. Цікаво буде дізнатися про нього. А далі вже е, іде безпосередньо ця головна праця. Я, звичайно, не буду все переповідати, ну, я ж не буду спойлерити до кінця. Але е, в чому сенс? Е, Пеллікані доводить е, цікаву думку, яку, направду, е, закривали її, заперечували весь час, звичайно, у Радянському Союзі. Вона полягає, направду, вона дуже проста, що нацизм та комунізм – це одне і те саме. І е, якщо ви пам'ятаєте е, ну, ту саму радянську історію, е, нацизм завжди протиставлявся комунізму. Нацизм – це була історія про расу, це була історія про вибірковість, про праві погляди. На противагу комунізм – це ліва е, ідеологія, це ідеологія не індивідуалізму, а колективізму. І так нібито вони і співіснували, але час минає, люди аналізують, знімаються ось ці ідеологічні шори, і той самий Лучано Пеллікані, він їх знімає з нацизму і комунізму. Для нього вони подібні, одне і те саме. Ну, давайте я зацитую один фрагмент. Ну ось, наприклад.
Ось, наприклад. Попри те, що нацизм і комунізм позиціонували себе як смертельні вороги, їхні програми та ідеології мали значущі подібності. Про це свідчить, зокрема, стурбованість найавторитетніших членів тогочасної німецької еліти. Так, останній канцлер Веймарської республіки генерал Курт фон Шляйхер називав нацистську програму заледве відмінною від чистого комунізму. Генерал Вільгельм Греннер, обійнявши посаду міністра оборони, одразу особисто замовив розслідування, яке встановило, що чимало представників ес а та ес ес походили з комуністичних організацій, що їхньою остаточною метою залишався більшовизм. Густав Крупп Густав Крупп, згідно з легендою, сфабрикованою і поширеною Третім інтернаціоналом, ляльковик, що керував нацистськими маріонетками, ідеологію ес а, пам'ятаємо, це штурмовики, визначив як, цитата, різновид більшовизму в чоботах, але без мізків. Це говорили ті, хто стикнувся з нацизмом, ті, хто стикнувся з комунізмом. Штука в тому, що, наприклад, головною метою, я тільки про, про, про один аспект скажу, так, це ставлення до економіки. Пам'ятаємо, що комунізм, він вийшов з марксизму, який заперечував, який протиставляв два класи – буржуазію та пролетаріат. І буржуазія, вона була поганою, пролетаріат був дуже добрий і цікавий. Міфом, і Пеллікані доводить це, міфом є те, що нібито нацисти були іншої думки, що нацисти намагалися захистити бізнес, захистити капіталізм і протиставляли себе робітничому класу. Направду ні. Вони з соціалістами, з комуністами були подібні в цьому. Ще один момент, щоб ми зрозуміли логіку Пеллікані. Попри те, що Ленін і Гітлер йшли до однієї мети – знищення відкритого суспільства. Попри те, що обома ними рухала та сама ідея революції, революції як засобу очищення світу. Навіть попри те, що обидві створені ними рухи призвели до один, однакових нігілістичних наслідків, ще й донині вдосталь противників і критиків думки про подібність ідеології більшовизму і нацизму.
Досі марксистсько-ленінські дослідники підтримують уявлення про нацизм як про агент капіталу. Щоправда, вони не надають бодай натяку на докази, що підкріплювали б цю думку. Така воістину міфологічна інтерпретація не має нічого спільного з реальним рухом, який створив Гітлер. Рух цей народився не з метою підставити плече хиткій владі плутократичної буржуазії. Навпаки, як стверджував сам Гітлер, цитата, «секрет успіху полягав у тому, що ми затвердили незворотній кінець буржуазії та її політичних ідеалів». Звичайно, в цій книзі багато є не тільки про ідеологію, хоча б більш про ідеологію. Звичайно, тут наводяться фактичні докази не тільки думок, які поділяли Гітлер та Ленін, а далі адепти їхні, але мова йде про спільність методів, про спільність наслідків їх політик. Ну, нігілізм, той, про який я згадав, цитуючи Пеллікані, подібність полягала в тому, що сприймалась, ну, по-перше, і Гітлер, і Ленін, вони реалізовували, проводили революції, як вони це сприймали. Революції в їхньому розумінні, вони були сакральні і е, переслідували мету очищ... очищення світу. Так, вони реалізовували думку про те, що треба зруйнувати той світ, який є, і побудувати новий. Але вони обрали різні е, точки, різні м, підвалини для того, на, е, на яких вони будуть будувати е, новий світ, як вони вважали. Для Гітлера важливими були питання о, раси та нації. Для Леніна були подіб... головні питання класового поділу та колективізму. Але, тим не менш, в основі їх, цих рухів, лежить одне намагання зруйнувати діючий світ і агресивно побудувати новий. Це Тут є один нюанс, я ось трохи закляк. Справа в тому, що ці рухи, вони почали жити і почали з'являтися за великим рахунком після Першої світової війни. А, ви вже зрозуміли, до чого я веду, так? А, після воєн відбувається переосмислення а, цінностей. Один мій, мій знайомий, а, військовий, військовий він воює з чотирнадцятого року, він а, буквально ми спілкувалися там два дні тому. І він казав, а, ми обговорювали ось от той інцидент, коли м, образили а, ветерана війни, який ветеринар, який сидів в, в своєму кабінеті, прийшла якась людина, людина, окей, хай буде так, з е, пуделем, якщо я не помиляюсь, і е, покрила його матюками, побачивши, що він на протезах, що він без ніг. Ми говорили про це, і, ну, звичайно, ми захищали е, військового, але ми дійшли до того, що, ну, скоріш за все, такі ситуації будуть частішати, і не завжди ветерани будуть себе поводити так, як вони м, поводили в цьому випадку, як він поводив себе. Так, достойно, спокійно, не застосувавши, не застосувавши фізичну силу. Але, як мій товариш зазначив, ну, він каже, ну диви, ситуація наступна. Раніше, до війни, ті люди, які відношення до армії не мали, вони думали, що найгірше в їхньому житті – це втратити роботу, втратити гроші, можливо, втратити сім'ю. Ось цю, ось ці підвалини, на яких будується звичайне цивільне життя. Після того, як ця людина опинилась на фронті, після того, як вона сиділа в окопі, а, йшла на штурм посадки, приймала участь в окопних боях, на відстані ворог знаходився три, п'ять, десять метрів, і він валив його з автомата, повернувшись до цивільного життя, це буде зовсім інші стилі, зовсім інший підхід до вирішення проблем. Я не кажу про те, що всі військові, які повернуться, вони будуть агресивними і вони будуть е, доводити власну правоту силою. Ні. А, я про те, що міняються цінності, світ стає, навіть мій невеликий досвід перебування в Збройних силах України, наштовхує на те, що ти починаєш по-іншому дивитися на світ. І, тому що те, що для тебе було важливим, вже не є важливим, що було неважливим, можливо, стало важливим. Ти по-іншому сприймаєш, ти дивишся на це чесніше. Тобі вже не хочеться якось е, знаходити е, якісь такі окольні шляхи, аби довести свою думку. Ні, ти її кажеш напряму і все. Бо немає часу на всі ці дифирамби. Я до чого веду? Ми поговорили, а, і я вирішив розповісти про цю книгу, і я наштовхнувся на один фрагмент. А нагадаю, ми говоримо про книгу Лучано Пеллікані «Ленін і Гітлер», який дуже, ну, як то кажуть, влучно в десятку попав з тим, що я а, обговорював зі своїм товаришем, і те, що я прочитав. Прочитаю вам. Окопи виплюнули нову породу людей, безжальних, невимовно агресивних та сповнених ресентименту, для яких як власне, так і чуже життя, для яких як власне, так і чуже життя мало нікчемне значення. Звідси й готовність таких людей до насильства та схильність сприймати політику як продовження війни. Ці люди після демобілізації військ впроваджували в межпартійну боротьбу а, патос. Патос в даному а, це давньогрецькі емоції, так, а, пристрасті. А, так ось, в, впроваджували в міжпартійну боротьбу патос, патос смертельного двобою, таку емоцію, що ми йдемо до кінця, все, або ми, або нас. Ось, ось така історія.
Через що цілком природно і спонтанно політичний опонент перетворювався на ворога, якого потрібно знищити будь-яким способом. Словом, породивши людей з окопною психологією, війна заклала ідеальний фундамент для подальшого успіху тих закликів до збройної революційної боротьби проти ліберальної цивілізації, яку виголосили жахливі спрощувачі в ім'я класу з великої букви, нації з великої букви чи раси з великої букви. Внаслідок цього процесу ті нігілістичні та палінтогенічні ідеї невеликих спільнот ідеологів і активістів, яких колись засуджували за екстремізм та маргінальність, чи не миттєво здобули нестримну радіоактивну силу. Ці ідеї, ці ідеї дали поштовх загрозливим масовим революційним рухам, учасники яких сповнювалися рішучості вдатися до звірячого насильства, щоб раз і назавжди покінчити з буржуазним світом, світом, що був для них чужим і для кого вони виношували, і до якого вони виношували ненависть і образу. Ми не знаємо, яку окопну психологію, яка окопна психологія формується зараз. Але щось буде. Ми не зможемо зайти в нову країну з старими паттернами. Ми не зможемо зайти в нову країну після війни з старим сприйняттям політиків, правил. Будуть ті, хто захоче підлаштуватися і отримати ось ті плюшки, які зараз отримують політики або ті, хто наближені до влади, про яких там розповідають всі ці люди, які займаються боротьбою з корупцією, але це не буде більшість, це буде меншість. Більшість а, прийде встановлювати нові правила існування, правила, які вони відвоювали в прямому сенсі цього слова. Я не знаю, які ці будуть правила. Поки що я бачу, що це правила справедливості, правила братерства, правила а, взаємодопомоги. Але подивимось, як є. Е, як буде, точніше. Тож, е, ця інтелектуальна, підкреслю, інтелектуальна, тому що е, це велика насолода, відверто кажу, е, читати м- з великим, з великою кількістю посилань з давньогрецькою або з латиною а, визначення. А, тут <laughs> є одне визначення, я, я не буду його вам читати, але воно настільки е, цікаве, що в ньому, е, я просто дивлюсь на нього, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім посилань на джерела, е, і одна зноска на, на, на Вебера. Е, починається так. Отже, факт. З руїн Великої війни постав небачений досі антропологічний тип, доля якого перевернути історію європейської цивілізації. Цей тип. І погнали. І кажу, вісім посилань на джерела з цитатами. Тож, ця книга цікава не тільки тим, що вона розповідає і розвінчує міф про те, що нацизм та комунізм – це різні іпостасі. Ні, це одні ті, одна і та сама іпостась, одна і та сама ідеологія, просто з різними акцентами. А все те саме: подібність методів, тоталітаризм, нігілізм, руйнування, створення нових, як вони вважали, чистих прихильників, і тобто створення комуністичної партії та націонал-соціалістичної партії. Ця книга цікава тим, що вона дає привід подумати про те, що буде з нами після війни. Я виходжу з того, що історія все ж таки, це не дуже цікава і не дуже оригінальна думка, вона все ж таки рухається по спіралі, так чи інакше, і ми отримуємо те, що вже колись було. Зараз Путін е- копіює Сталіна, намагається копіювати Сталіна. Так, і о, якісь рухи, якісь нові ідеології ми отримаємо після війни. А, я не хотів би, щоб ми отримали ті ідеології, представниками яких є два ось ці, дві оці людини, про яких дуже цікаво написав Лучано Пеллікані, італійський соціолог, журналіст і політолог. Тож, видання «Лабораторія», Ленін і Гітлер, дві іпостасі тоталітаризму. Читайте. Ну і, звичайно, тримайтеся. Переможемо.